В Івано-Франківську продовжують вшановувати кращих представників економічної галузі міста, оскільки нині не до свят, нагороду підприємці отримують на робочих місцях, без зайвих урочистостей. Головне – це визнання громади, вважають вони.
Кращою будівельною компанією обласного центру за підсумками минулого року визнано компанію «Вамбуд». Її колектив сьогодні нагородили представники міської влади. Церемонія нагородження суттєво відрізнялася від попередніх років. Відбувалася вона в офісі компанії. Та головне, кажуть підприємці, що їх роботу оцінила громада, оцінили люди, які проживають у нових світлих оселях.
Дуже багато об'єктів ввели в експлуатацію, дуже багато, ми дуже багато ввели нововведень взагалі в будівництво, тих, яких не застосовують інші будівельні фірми, не тільки в Івано-Франківську, але й взагалі в західному регіоні. Тобто це дало можливість покращити якість виконання робіт, покращити благоустрій, покращити, просто покращити життя тим людям, які купили у нас нерухомість.
Міська влада відмічає якість робіт, своєчасну здачу об'єктів в експлуатацію та соціальну активність підприємців.
Критерії були наступними: це об'єми виконаних монтажно-будівельних робіт. Якщо взяти безпосередньо фірму «Вамбуд», це двадцять чотири мільйони гривень, це площі введеного житла в експлуатацію, це двадцять три тисячі квадратних метрів введеного житла фірмою «Вамбуд», це середня заробітна плата по підприємству, ну і кількість працюючих.
Премія «Тріумф» – найвища нагорода Івано-Франківська, яку щороку присуджують лідерам економічного розвитку міста. Як показує практика, визнання отримують ті, хто нарощує виробництво, розширює коло працівників і партнерів.